Доброго дня, шановні глядачі! Усі ми відчуваємо, що знаходимося напередодні якогось зламу. Але історія України вже мала приклади такого накопичення подій перед рішучими змінами. Потрібно про це нагадати. І тема нашої передачі – соціологія революції. Чи перейдено Рубікон? Розмову вестиме політолог-історик Станіслав Овчаренко.
Є взагалі така соціологія історії. Є такі наукові дисципліни, які вивчають ці події, але у нас в Україні взагалі не модно бути вченим, бути точним, бути і так далі. Але основні, основні прості речі. Ті події, що відбуваються окремими особистостями, вони в одному темпі йдуть. Ті, що відбуваються на великих масивах людей, тисячі, мільйони, там величезна інерція, відбувається зовсім іншому темпі, в інших е, часових вимірах, зовсім інших. І повинні це зрозуміти. Українці взагалі, вони призвичайні від, е, перекладати загальні події, соціальні, політичні, як особисті. І їм часто здається, що або це повільно, або надто швидко, або ще щось. Але кожна, кожні події, кожна маса подій, вона йде в різних темпах. Ось, наприклад, є багато подій, які відбуваються скритно, відбуваються явно, але бувають явно, але люди не хочуть бачити, і вони стикаються з тим, що фактично воно як ото падає сніг на голову, але і для тих, хто не хоче дивитися. Ось зараз у ролі такого сліпого кошеняти відбувається саме наша олігархія. Вона живе в іншому світі. Піднімають тарифи, саджають своїх політичних супротивників, навіть того, чого Янукович не робив і Кучма, крім Юлії Тимошенко. От. Вони себе відчувають в комфорті. Всі мовчать. Підняли тарифи раз, мовчать. Другий раз підняли, мовчать. Можна далі. В три рази. Здорово. І ще в два рази. Зовсім відмінно. О, як здорово. Добре, ладно, всі мовчать. Вбили одного, там білого, вбили іншого мужчину, вбили Костакова, мовчать. Теж цікаво, так?
Почали саджати добровольців. Воюють дуже здорово проти зовнішнього ворога. Як тільки заходять в тил, вони, як ото як діти, дають себе саджати, все добре. Вони сидять і будуть чекати справедливості, звертаються до президента, до парламенту, як до своїх братів по крові, так би мовити. Їх можна не чути, все добре. На що їх слухати, якщо тут мільйонні статки, мільйонне таке взагалі. Тобто життя вдалося. Але тут нелогічно. Якщо люди, людина мужньо воює на зовнішньому фронті, а тут відчуває, що він безсилий, таке не може бути. Або він буде воювати на внутрішньому фронті, або стане безсилим на зовнішньому фронті. Людина ж та сама залишається. Ви розумієте це? І ось тут відбувається накопичення критичної маси подій. Всі сидять, мовчать, мовчать, і раптом раз спалахує. Тут Семенченко каже, все, далі терпіти не можна. І всі захоплюють Печерський суд цілком, все, ми не віддаємо. І тут відчули якось усі в Україні, дуже багато хто в країні, із озброєних людей, що все, далі не можна. Бо дійсно, посадили більше тисячі, більше тисячі, якщо не декілька тисяч. Ми не знаємо повної цифри, але повинні зрозуміти, що сидять багато. І всі мовчки чекають чого? Справедливості. Хоча в людей наших з логікою дещо не гаразд. Знають, що судова система не реформована, що всі судді набрані із Донецької і Луганської області ще часів Януковича, Порошенко їх там залишив, і вони хочуть від них якоїсь справедливих судових рішень. Логіки не знаю, де тут логіка. Тут справа в тому, що і оце, оцей абсурд, як каже Дацюк, що треба весь час розвінчувати абсурд цих подій. Тобто людина мужня в одному випадку і безсила в іншому. Ну, це олігархів влаштовує. Влаштовує. От. Що далі? Ми можемо торгувати, а ви цей час воюєте, калічитесь, а ми тут мільйонні статки відправляємо вагони і ще щось. Ось таке. Тобто всі події поруч. Такий собі шизофренія. І ось така соціальна шизофренія повинна була колись закінчитись. Або будуть торгувати далі і закінчиться війна, або війна перекинеться і будуть підривати ці вагони, або будуть щось перепиняти. Щось когось повинен витіснити. І ось тут, коли почали все досить, все, батю ми не здаємо. І тут почали, почали, час починає з'їжджати в Київ, і вже баті не обмежиться. Треба оці всі тисячі або сотні людей потрібно всіх визволяти.
І ми відчуваємо подих французької революції. Там е, почали що революцію? Звільнили політв'язнів із Бастілії, яка знаходиться посеред, знаходилась посередині Парижу. У нас є своя Бастилія. От Лук'янівське СИЗО, якщо там будуть сидіти, піде. Не буде нічого, будуть і далі сідати. Якщо визволять Завірюху там і Хорта, і ще когось, все, далі буде краще. Але я знаю точно, ми знаємо точно, що оці тарифи, оці дурні, оці е, захмарні, ніхто їх платити не буде. Тому що це треба всіх виселяти на вулицю, треба їх вбивати, але сил таких у режиму немає. Тому що навіть у Збройних силах там багато добровольців. Вряд, навряд чи вони будуть виганяти людей на вулицю. У Порошенка немає, на відміну від Леніна, своїх китайців і латишських стрілків. Але він може захотіти взяти сепаратистів, оцих шахтарів і металургів. Та хай так і скаже, ми хочемо приєднати Донбас, щоб взяти їхню збройну силу, їхню тітушню, вони будуть наші преторіанською гвардією, а ви там як хочете, а вас посадять. Тобто всі повинні розуміти це. Далі що відбувається? А далі відбувається, от, кажуть, гібридна війна. Немає гібридної війни. Є каша в голові у людей. Вони хочуть одночасно всі миру, і в той же час вони хочуть, щоб росіяни або, або пішли, або не підуть. Одночасно хочуть, щоб не були високі тарифи, і в той же час не хочуть за це боротися. Не хочуть. Ну так виходить. Ну, олігархія та взагалі, як ото останні часи відчувала себе польська шляхта перед загибелью польської держави. Не позволям. Тобто, фактично виходить, що вже Луценко вже сам навіть парасольку не тримає, за ним тримає якийсь слуга. Те цього не робить ні Обама, ні навіть Кім Чен Ин. Ну так уже пани такі. От, такі. Розумієте, це вже переграно. Тому ми повинні зрозуміти, що оце веселі ігрища, які зараз відбуваються, їх можна мир, мирним шляхом подолати лише мирними виборами в парламент і президента. Парламент для початку. Про що й казала Юлія Тимошенко. Це найбільш мирний вихід. Але якщо вже почали ці зрушення по, за звільнення політв'язнів, якщо вже протести проти тарифів, які виганяти людей будуть із помешкань, адже ж оці приватні колектори, вони ж будуть виганяти людей із домівок. Оці приватні бандити на службі держави, це є фашистський закон, фактично, так би мовити, ну, штурмовики. От. Ми, і ми не знаємо, у людей на, на руках зброя. І ось останній раз ось Надя Савченко каже, що потрібно легалізувати зброю. Раніше казала, вона не потрібно. А тепер вона в останньому інтерв'ю говорить, та ну як же так забороняти зброю, якщо вона вже на руках? Каже, так що, каже, треба її легалізувати. Це вже навіть Савченко каже. Каже, спочатку може бути і Чикаго, а якщо ти будеш знати, що у іншого людини теж є зброя, будуть усі чемні. Типа такого вона сказала. Тобто їй дійшло, що потрібно, зброя потрібно легалізувати. А якщо людей буде зброя, то виганяти з помешкання неможливо. Це вже інша історія. Ми повинні зрозуміти, що фактично оці тарифи до, до зими не доживуть. Або люди не доживуть, або тарифи не доживуть. Ну, люди доживуть. Значить, тарифам не бути. І як зараз Луценко відступає по проблемам баті, так потім будуть відступати по проблемам тарифів. І це невідворотно. Якщо люди будуть активні, то і можна добитися індексації пенсії, індексації заробітних плат, тому що будь-який розвиток відбувається з двох виходів: або експропріації олігархії, або експропріації населення. Тобто акумуляція ресурсів може бути два виходи: або олігархи експропріюють, експропріюють, або населення. У нас зараз експропріюють населення, але населення грошей немає. Вони лізуть у ці матраци, лізуть у дитячі е, такі от ліжка, може там щось таке дороге є, да? Машинка дорога. Ну тут уже, пробачте, тут уже, вже не, не економіка, тут політекономія. Тобто вчення про економічні, політичні інтереси. І ось тут ми бачимо отой злам, отой Рубікон. І оце питання. Перейшла Україна Рубікон чи ні? Це Врадіївка чи це Майдан? Хоча ми розуміємо, що Майдану не буде як такого, тому що у людей на руках зброя. Зараз всі надіються на військових. Підтримують військові, буде щось. Я згадую, в історії було ще таке подія, як революція капітанів у Португалії сімдесят четвертого року. Бо були португальські колонії, було бідне населення, ну, але капітани, майори і лейтенанти зробили таку собі організацію, вони скинули Салазара, А потім поїхали в колонії і сказали, ми уходимо. Давайте все, залишатися незалежними, ми уходимо. Ми будуємо демократію в Португалії, а ви живіть незалежні. Тобто позвали ватажків повстань, отам в Анголії, всюди, і пішли звідтіля, із колонії. Але саме військові це роблять. Без військових, без армії це неможливо. Порошенко, він озброює Національну гвардію, озброює Преторіанську гвардію. Не буде вона захищати режим. Не буде вона захищати так, якщо дійде до серйозних речей. Армія завжди сильніша будь-якої поліції. Завжди в усіх подіях. Тобто, фактично, якщо дійде до чогось серйозного, ні е, таємна служба не працює, ні поліція. Згадаємо Румунію теж. Сигуранца не могла перемогти армію. Не могла. У російській революції поліція розсипалася в один день. Поліція. І де жандармерія подівалася, і таємна розвідка. Все, розсипалося. Якщо армія, якщо люди відходять. Повинні ми це розуміти. А так що фактично або офшори експропріюємо, або експропріюємо населення. Ми бачимо, що населення фактично зараз на межі або Врадіївки, або Майдану, фактично, або десь посеред. Життя покаже. Тобто, фактично, ми повинні розуміти, що мирного шляху, такого юридичного шляху виходу з ситуації немає. Бо всі закони написані під існування олігархії. Тобто диктатура закону – це диктатура олігархічного закону. Тобто захист прав йде поза тими законами, які прийняли для себе олігархи. Повинні це розуміти. Тобто злам однієї правової системи і утвердження іншої правової системи. Хочеться чи ні. І всі конкретні події відбуваються вже поза контролем не тільки уряду, не тільки олігархії, а навіть військових, населення. Буде щось те, що не, не, не чекали ні одна сторона, ні інша. Тобто матінка історія все взяла до своїх рук. І ми повинні побачити, що з цього буде. Подивимося.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці Фейсбуці Станіслав Овчаренко. До побачення!